Вітаю, товариство! Я багато років пропрацював в шоу-бізнесі і на дух не виношу артистів розмовного жанру. Але іноді в стрічці Фейсбук прилітає таке, що неможливо не прокоментувати. Цього разу прилетів фрагмент інтерв'ю міністра внутрішніх справ Клименка виданню «Українська правда». Давайте подивимось разом, і я дещо прокоментую.
І я скажу, коли війна почалась, в Києві, в принципі, мало хто залишався, поліція залишилась практично сто відсотків
Стоп. Ну, я не знаю, яка поліція залишилась саме в Києві, оскільки мова йде про Київ сто відсотків. Я знаю поодинокі випадки, які лише підкреслюють правило, що поліції не було. І я можу сміливо це стверджувати, бо я був безпосереднім учасником цих подій з першого дня. Вже двадцять четвертого лютого ми з хлопцями зі своїми карабінами, рушницями почали охороняти той мікрорайон, де ми жили. Ми нікуди не втекли. Потім якось стало незручно, що є тільки ми зі зброєю, а поліції взагалі немає. І ми вирішили підійти у наш відділок поліції. Ну, щоб попередити, що ми ж, типу, будемо допомагати. Ми прийшли. Зачинена брама. На вікнах решітки. Темно. Ми через цей комутатор натиснули. Через декілька хвилин хтось відгукнувся і каже, що вам треба? Я представився, сказав, що я Учайкін з Асоціації власників зброї. І ми виходимо патрулювати наш мікрорайон, оскільки бачимо, що поліції не вистачає. Давайте, хлопці, ми зайдемо до вас і відпрацюємо якісь спільні дії. На що нам крізь закриту браму повідомили, що у поліції в Києві операція «Фортеця». Тобто вони ні з ким не спілкуються і ні з ким не збираються контактувати. Наступного дня вони зникли взагалі. Тож ми залишились одні. І на нас одразу впали всі військові, поліцейські і гуманітарні функції. Тобто поліції не було. І якщо ви можете сказати, що в вашому місті була інша ситуація, будь ласка, прокоментуйте це відео. Але наскільки мені відомо, така ситуація була скрізь. Дивимось далі.
в місті Києві. І ми, як і всі міста, розбили по квадратам. В Києві їх було спочатку вісімдесят, потім сто. Ми контролювали повністю ситуацію, що стосується е, можливого, як, якщо ми так просто говоримо, мародерства, да, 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 звичайно.
Д Р Г. Угу. А, мародерство ж, так, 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 було, було.
Що ви контролювали? Це наші групи швидкого реагування на автомобілях зі зброєю їздили по районах. Це ми відловлювали всіх тих, хто хоч на щось зазіхав. Це ми охороняли всі бомбосховища. Це завдяки нашій діяльності не було мародерства і взагалі от на тій ділянці, за яку ми з нашими хлопцями відповідали, не було жодного злочину протягом декількох місяців, поки не з'явилися знову ви. Дивимось далі.
Тому ми зразу взяли під охорону і магазини, і аптеки, і почали працювати з керівниками ЖЕКів або О С Б Б. Ми прямо знаходились в підвалах цих будинків.
Ви знаходились в підвалах, напевно, так глибоко, що вас ніхто не бачив. І додзвонитися вам не могли, бо в тих підвалах, напевно, не було зв'язку. Бо коли ми когось затримували, а затримували ми не тільки шибеників, наркоманів і мародерів, а іноді доводилось затримувати і інших більш серйозних персонажів, на виклики наші реагувала лише Служба безпеки України і контррозвідка, і приїжджали, забирали запакованих персонажів. Слухаймо далі.
Такі групи наші, оперативні групи. Тому, я скажу, по сьогоднішній день нам удається цю ситуацію криміногенну утримати.
От такий фрагмент. Здолати все інтерв'ю мені важко, тому що я, як сказав раніше, не дуже люблю артистів розмовного жанру. Але цього достатньо. От я ставлю питання, на кого це розраховано? Це розраховано на тих, хто виїхав? Ті, хто не знав, що тут відбувається достеменно? Бо нам нічого втирати не треба, ми нічого не забули, ми все пам'ятаємо. І я хочу сказати, щоб не було потім а, різних таких домислів чи якихось там а, непорозумінь. В тому, що ми залишились, не було нічого героїчного. Це був звичайний процес для людей, які вирішили захищати свої райони, свої міста, свою країну, врешті-решт. Тобто я не вважаю себе або когось з наших хлопців героями. Це просто було нормально. Так, іноді було страшно. Але, як сказав мені один мій е, приятель, який мав більше досвіду в цих подіях, він сказав: Жора, ну заспокойся. Просто вважай, що ми всі померли ще двадцять четвертого лютого. І буде простіше. І якось стало простіше. Тому оці, я буду добирати слів, оці речі, про які нам розповідає міністр, в місті Києві не були. Ви з'явилися потім, тоді, коли треба було роззброювати нас, для того, щоб знову перебрати контроль за тим, що ви звикли контролювати.
Але ще раз нагадую, жодного випадку мародерства, жодного найменшого злочину на підконтрольній території, принаймні тій, де знаходився наш підрозділ, не було. Ну і наостанок. Я дійсно знаю хлопців з національної поліції, які не схибили. Але, на жаль, їх було не так багато. А ось в інтернетах, зокрема в Фейсбуці, шириться інформація від ваших колишніх підлеглих, які зараз знаходяться на фронті, пане міністр, що особисто ви з двадцять четвертого лютого були у Львові. Можете це підтвердити чи спростувати? Ну, а вам, друзі, можливо, буде цікаво переглянути ще це відео по темі. Тож поширюйте це відео, підтримуйте канал. Далі буде.